У курсі другого класу ми зустрічаємося з двома типами задач на ділення. Перший тип – ділення на рівні частини. У таких задачах нам завжди відома загальна кількість предметів і кількість частин, на яку їх розділили. Наприклад, 8 апельсинів розділили порівну на дві тарілки. Скільки апельсинів в кожній? Зверніть увагу, в таких задачах часто звучить слово «порівну», і ви завжди дізнаєтесь кількість предметів в одній частині. Навчимося записувати умову за допомогою номера 640. У першій задачі нам відома вартість двох олівців 8 гривень. Необхідно знайти ціну одного олівця. У другій задачі відомо, що 12 олівців розклали у дві коробки. Необхідно дізнатися, скільки олівців в одній коробці. У третій задачі відомо, що 8 бананів поділили між двома мавпами. Необхідно знайти, скільки отримала одна мавпа. У четвертій задачі відомо, що 6 грудочок цукру розклали у дві чашки порівну. Необхідно знайти, скільки грудочок поклали в одну чашку. Умова всіх цих задач має спільну структуру. У першому рядку записують кількість частин і загальну кількість предметів. А у другому рядку завжди запитання задачі – кількість предметів в одній частині. Другий тип задач – це задачі на вміщення. У них вам теж відома загальна кількість предметів, але тепер відомо, скільки в одній частині. Наприклад, 8 апельсинів розклали по 2 на тарілку. У задачі на вміщення необхідно дізнатися, скільки частин знадобиться, щоб вмістити всі предмети. Розберемо на прикладах. Дітям роздали 12 яблук, по 3 яблука кожному. Скільки дітей одержали яблука? Щоб записати умову, читаємо ще раз запитання задачі. Скільки дітей одержали яблука? Значить, необхідно знайти в задачі, що нам відомо про одну дитину. Одна дитина отримує 3 яблука. Між якою кількістю розділять 12 яблук? Щоб знайти відповідь на цю задачу, необхідно загальну кількість яблук поділити на кількість яблук в одній частині. 12 поділити на 3 – 4.
Розберемо ще два приклади. Задача 673. 15 кілограмів мандаринів розклали в пакети по 3 кілограми в кожний. Скільки пакетів знадобилося? Шукаємо, що відомо про один пакет. Один пакет вміщує 3 кілограми. Невідомо пакетів вмістять 15 кілограмів. Ділимо загальну кількість мандаринів на кількість в одному пакеті. 15 розділити на 3. Отримаємо 5 пакетів знадобиться. Задача 674. 10 літрів морсу розлили по 2 літри в кожний глечик. Скільки глечиків знадобилося? Що відомо про один глечик? Один глечик вміщує 2 літри. Невідомо глечиків вмістять 10 літрів. Умови задач ділення на рівні частини і ділення на вміщення наче перевернуті. Зрозумівши принцип, вам буде дуже легко записувати і розв'язувати будь-яку задачу. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!